Яка ситуація на Запоріжжі, в самому Запоріжжі і області? Про це говоримо з начальником обласної військової адміністрації, з Олександром Старухом. Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте почнемо з поточної ситуації. Яка вона станом на зараз? Будь ласка, вам слово.
Ну, зараз звучить сирена, повітряна тривога. Сьогодні протягом останньої доби було відносно спокійніше, в два рази менше обстрілів. І це завдяки тому, що 2 доби тому наші Збройні сили і наші служби відповідні, і рух опору на окупованій території зробили неможливе і достали деякі засоби, які не давали нашим містянам спати останній там тиждень фактично, які запускали ракети С-300. Разом з тим ворог запустив.
Я так розумію, деталі поки що зарано повідомляти, правильно?
Да, зарано, зарано, зарано. Не, ну це було півтори доби тому, рух опору працює, але разом з тим у ворога таких ракет ще більше 9 тисяч, тому треба дотримуватися всіх правил повітряної тривоги і всіх правил, які існують для того, щоб забезпечити, ну, свою безпеку, своїх рідних і близьких. Вчора добу тому обстріли відбулися за шляхом того, що з літаків запустили ракети. Я думаю, всі знають, більшу частину наше ППО збили. Одна ракета, на жаль, потрапила в сусідній обласний центр, були жертви, знову ж таки, в цивільні об'єкти стріляють. І коли ми аналізуємо, навіщо вони туди стріляють, ну, не завжди зрозуміло. Не військових там немає, ніколи не було, немає об'єктів інфраструктури, чи у них так воно працює, плюс-мінус кілометр, чи просто вони, ну, тероризують мирне населення. Сильно у нас обстріли були за останню добу, як завжди, на жаль, і Оріхова, і Гуляйполе, і Степногірськ вчора ввечері СРСЗО зазнав ударів. На щастя, не так велико багато жертв, лише одна людина цивільна поранена, але багато об'єктів зруйновано. <clears throat> Також скажу, що в області, наша область продовжує бути коридором. Безпосередньо за останню добу майже 1500 людей виїхало з окупованої території, з них 312 діток. І це не може не тішити, що люди все-таки продовжують, розуміють і продовжують виїжджати на вільну територію нашої держави.
Пане Олександре, а що от, власне, відбувається на цих окупованих територіях щодо можливості виїзду, от, зокрема, після цього так званого референдуму?
Прошу.
Щось помінялось в процедурі виїзду? І, можливо, у вас є інформація щодо того, як почали бойовики ставитись до місцевого населення на ось цих тимчасово окупованих клаптиках нашої землі, зокрема, щодо мобілізації, можливо?
Ну, була обмеження виїзду чоловіків призовного віку, і вони не дають можливість таким людям такого віку покинути територію, ускладнюють. Це люди з 18 до 35 років. А разом з тим, я так розумію, ми так розуміємо, що всі чекають там завтрашніх заяв цього недофюрера, відповідно, про подальший хід подій. Наразі на окупованих територіях ситуація не змінилась. У нас в заручниках було 512 людей, залишилось 207 мирних людей, які по підвалах сидять, це тільки підтверджені випадки. Надалі ворог тероризують наших співгромадян всіми можливими способами. Ну і плюс у нас же газу там немає вже на одних територіях з березня, на інших з травня місяця, і проблеми періодично з забезпеченням електрикою. Ситуація досить і досить складна.
А скажіть, от про людей, які в заручниках, про яких ви згадали, це ви маєте на увазі люди, які не можуть виїхати, чи вони в полоні сидять?
Ні, в заручниках це людей викрадали, весь час викрадають. І потім, відповідно, або за гроші відпускають, або, ви знаєте, обміни у нас були там спочатку там мелітопольців міняли і таке інше, потім ребят з Приморську, посадовців, місцеве самоврядування. Зараз періодично там вчителів тиснуть досить сильно, бізнес тиснуть. Ну, або ідеологічна мета, щоб людей заставити щось робити, або просто гроші, ну, поживіться грошима трошки. Ну, бандити, терористи, тобто методи такі, вибити гроші і людину примусити для чого, принизити, примусити для чогось.
О, зрозумів.
Прошу.
Дуже дякую вам за інформацію, пане Олександре. Нехай ця повітряна тривога мине спокійно у вас. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, розповів про ситуацію в регіоні. Нагадаю, зараз в Запорізькій області лунає саме повітряна тривога. А під час